У нас сьогодні наша з вами найулюбленіша рубрика «Розпаківочка». І непроста. Всі парфумки сьогодні у нас будуть з Єви. Також поговоримо про знятості, які я замовила. Деякі парфуми зняті 100%, щодо деяких є певні підозри. Ось про це сьогодні з вами і поговоримо. Залишайтесь зі мною до кінця. Ви на каналі Неролі Пачулі, мене звати Катерина, я ваша парфумерна блогериця. Поїхали! Сьогодні поговоримо з вами про 4 парфумочки. У цьому боксику лише дві, інші дві прийшли у пакунку там з косметосом, з усім іншим. Це трошки інший формат, я цього на каналі не показую. Тож, ці дві парфумки ми з вами розпакуємо ось так от, а інші ви мені просто повірите, що воно дійсно з Єви. Це в нас Ангел Нова в туалетній воді, <laughs> не влазить в кадр, зараз все влізе у форматі тестера. І Bottega Veneta Illusione Tonka Solaire. Як зазвичай у мене з вимовою особливі стосунки, тож не зважаємо. Так, з чого ми почнемо? Ми почнемо з вами з Bottega Veneta. Давайте ось сюди її поставимо. Але ми її з вами не будемо розпаковувати. Таран-тарантан. Бо, знаєте чому? Бо це в мене дубль. І я маю вже розпечатану, розпаковану парфумочку цю, якою я вже певний час користуюся. Зараз я її вам покажу, і ми про неї поговоримо. Так, ось, будь ласочка, дивіться, яка краса. Тож, я купувала його на осліп колись давно, коли ще тільки ходили чутки, що Bottega Veneta знімають всю взагалі свою лінійку цих неймовірних парфумів. Боже, я їх просто обожнюю. Я обожнюю цю лінійку, яку вже просто майже неможливо знайти. На Єві вони то зникають, то з'являються. Це трапляється просто в якийсь рандомний момент. Тож я, коли побачила, одразу купила, взагалі не було жодних в мене сумнівів і жодних зволікань, бо так два рази я вже цю акцію профукала, <laughs> скажімо так. Тож, я вам все ж рекомендую, якщо ви полюєте за цим парфумом, якщо ви хочете його мати у себе в колекції, якщо ви з ним знайомі і хочете все ж його купити, на Єві моніторити, так, поставити собі оце імейлик, щоб вам приходив, коли там щось з'являється, і буде вам щастя. Бо я кажу, що інколи там з'являються дуже рідкісні речі на тій Єві, знятості, як, наприклад, оця краса. Хоча в мене 50 міліків тут, все ж таки я вирішила задублити, бо такої краси занадто багато не буває. І потім, коли вона в мене скінчиться, якщо вона в мене скінчиться, то я буду страждати, чому я не прикупила дублик собі. Тож, коротше, цей аромат я просто обожнюю. Про що ж цей парфум? Для мене це аромат чистоти, от чи не в ідеальному своєму, знаєте, звучанні. Зараз я хочу нашпрекати. У мене, бачите, замало мені сьогодні блакитних <laughs> квіточок, тож я вирішила ще <laughs> блотер зробити блакитною квіточкою сьогодні. Так. Ой, ну я його обожнюю. Це просто аромат чистоти. Оцей апельсиновий цвіт мені тут звучить більше як у сторону неролі. Я знаю, що це начебто одне те й саме, але є якісь нюанси. Тож, ну, на сліпих якихось затестах я б сказала, що тут є неролі. Ось, і це було б, знаєте, недалеко від правди, бо все ж таки апельсиновий цвіт на старті просто він, ну, класний, от просто класний. Він не ріжущий, він не гучний, він просто відчутний. Також тут заявлений лимон, але мені здається, тут кислинку дає саме чорна смородина. От я її тут прямо відчуваю. Вона абстрактна, не можна сказати, що тут дуже натуралістичний запах, аромат чорної смородини, так, як вона там в природі, якщо ягоду там розчавити між пальців, буде такий запах. Ні. І без піраміди, звичайно, що навряд чи я б її впізнала, але якщо бачите піраміду, то дійсно тут відчувається чорна смородина. Без котячих лоточків вона така рафінована, я не знаю, як це сказати, вона абстрактна, вона парфумерна тут чорна смородина. І звучить, ну, відносно недовго, так, як і оцей апельсиновий цвіт, воно на старті дуже, ну, як сказати, яскраво, ну, відчутно, скажімо так, звучить. Ось, і через деякий час втіхає і виходить цей інжир. Інжир, який просто, ой, я його обожнюю, він такий ніжний, він такий прозорий, це саме лист, оця зеленина відчувається, зелений лист інжиру, не плод, він не солодкий, це аромат прозорий, це аромат такий легенький. Знаєте, є аромати чистоти про тіло, про мускуси, які наче запах, аромат чистого тіла, чи там тіла <laughs> після душу, там і щось таке. А є аромати чистоти про білі сорочки, про чистий одяг. Оце аромат про білі сорочки і чистий одяг. Ось це аромат у цієї білої сорочки ефімерної, так? Ну, він підійде просто будь-кому, хто любить ці парфуми і кому По умовно дрес-коду не можна користуватися чимось яскравим, але пахнути гарно і вишукано все ж таки хочеться. Це аромат для лікарів, для вчителів, для людей, для якихось менеджерів, які близько контактують там з клієнтами, умовно, я не знаю. Ну, от щось таке. Це аромат такої зібраності, такої, знаєте, от коли дивишся на людину, і вона одіта з голочки. Ось щось ось про таке. І флакон мені дуже подобається. І Боттега Венета просто вонючки. Просто вонючки, смердючки. Ви розумієте, що зняли всю цю лінійку. У них є ще такий бордовий з цієї лінійки, є чоловічий, здається, їх всього три. Потім у них є ще шкіряна лінійка, то також моя любов, божечки, де це все, цю красу тепер познаходити. <laughs> Тож, коли я бачу, що з'явився на Єві ось цей наш красунчик, то у мене взагалі не було жодних сумнівів, бо таку красу треба хапати, треба мати, треба нею користуватися. І, звичайно, що я економила, ну, зрозуміло, так, бо зняти парфум, бо всього 50 мл це насправді не дуже багато, бо цим парфумом неможливо переборщити. Їм, ну, можна там 100 шпреків зробити, і я зазвичай так і роблю, коли ні про що не думаю. Це приносить мені максимальне задоволення, коли я можу підійти з чистою душею, знаєте, политися парфумом. Ось, от тепер я буду цим парфумом просто поливатися. Поїхали до наступного аромату. І наступна повністю знята лінійка від парфумерного дому Мюглер, це в нас Fantasquatic. І, звичайно, ця лінійка стала мені потрібна одразу після того, як її зняли. І зараз цих парфумів чи взагалі не можна знайти, чи можна знайти там щось по 10 тисяч. Я не готова. <laughs> Не готова за Мюглерів віддавати 10 тисяч. Коротше, цей парфум я купила вже наосліп, бо, по-перше, як я сказала, лінійка знята і вона стала мені терміново потрібна. А по-друге, я обожнюю ось такі морські свіжаки. Хлібом мене не корміть, дайте мені нашпрекатися якимось свіжаком, тим паче влітку. Так, в мене є, до речі, хто не бачив, в мене є відео з усіма моїми янголами від Мюглер. Ось по цій підказці можна буде подивитися, а також всі посилання, як завжди, в інфобоксі будуть. Ось, я там розповідала, ну, багато всяких цікавих речей. Підіть, подивіться, що я буду вам то переказувати. А сьогодні, і це до чого я сказала взагалі? До того, що я б хотіла б зняти таке ж саме відео про цю лінійку, але, на жаль, це тільки другий в мене флакон, і щось я сумніваюся, що я зможу знайти по якійсь притомній ціні інші з цієї лінійки. Naughty Fruity в мене ще є, отут також я розповідала, наче в мене є навіть розпаківка його. Я не впевнена. Коротше, я вже не пам'ятаю, якщо є розпаківка, я її залишу по посиланню, чи якщо це не розпаківка, а огляд, то також залишу по посиланню. У будь-якому разі переходьте, дивіться, в мене на каналі завжди дуже цікаво. Так, де мої ножиці? Втратила десь, загубила. Давайте трошечки зараз почекайте. Коротше, що я чекаю від нього? По-перше, неймовірної краси флакону. Після Naughty Fruity я просто закохалася у ці флакони. Наскільки якісно, класно вони зроблені, я там піщала точно, я згадала, це була розпаківочка. Якщо ви любите розпаківочки, то вам обов'язково треба на це подивитися. Я піщала взагалі як дитина мала, яка жодного разу взагалі парфумки у руках не тримала. Що я хочу? Я хочу, щоб тут відчувалася оця морська, щоб я відчувала саме море, розумієте? Щоб, можливо, було щось таке солоненьке. Ну, не знаю, нічого мені не каже, що це може бути щось солоненьке, кардамон, коріандр. Не хочу, щоб це було занадто спецієво. І ще мене так трошки сіра амбра так насторожує, я не дуже розумію, як вона може грати у цьому парфумі. Ну, якщо там грейпфрутик, лимончик, там якусь кислинку, гірчинку дадуть, оцю, можливо, навіть грейпфрут дасть оцю йодовість, так, з морем. Ну, коротше, мені дуже цікаво, як це буде звучати. Давайте відкривати і будемо тестувати. Давайте ми цього разу це просто розріжемо. І так от інтелігентно. Знаєте, мені інколи подобається бути наче інтелігентка. Ой, ну флакон про... Що це таке? Це ще одна? А, угу. Тупа інтелігентка. <laughs> Ой, не можу. Ну, флакончик просто неймовірна краса. Єдине, що мені не подобається, коли на таких дорогезних штуках паперові наліпки. Але поки воно не замацькане, воно виглядає дуже прикольно. Так, давайте ж тестувати. О! Ож, всі лампи попадали. Що сьогодні за день такий? Ой, якась я сьогодні не зібрана. Ну, ви мені пробачте. <laughs> В Харкові життя буремне, та й взагалі у нас в Україні таке. Ой, все, Боже, все, моє коханнячко, моє коханнячко. Якщо він зараз не розкриється якимось гівном, то це буде просто мій ідеальний свіжак на літо. Бо ось перше, що я почула, це дійсно морські ноти. А, який він класний, Боже, я ж таке обожнюю. Я просто таке обожнюю. Я дійсно відчуваю морські ноти, але це, знаєте, не такі дешманські, як цей пральний порошок з морськими нотами, якийсь освіжувач повітря в туалеті. Ні, ось тут дійсно реалістичні такі морські ноти якогось солоного бризу. І ось відчувається не саме сіль, а ось наче мене зараз окропило, знаєте, от їм Не хвилею, а вітром, який несе з моря ось такі бризківки. Ой, слава Богу, я тут не відчуваю якихось кардамонів, коріандрів. Ну, окремо якось. Щось воно, звичайно, що це не просто море, а відчувається тут глибина. Ось це якийсь папірус тут цікаво, що воно дає. Аромат шикарнючий, класнючий. А, який він крутий, боже, унісекс 100%. Бачу його взагалі залюбки і на жінках, і на чоловіках, і на кому хочете. Він до гендера взагалі ніяк не прив'язаний. І він такий легкий, знаєте, він не задушливий, він такий, oh my God, це просто чудове щось, щось просто неймовірно чудове. Коротше, флакон неймовірної краси, я полюбляю такі лаконічні форми, мені подобається, що це і скло, і метал, а не пластик. Кришка пластикова частково, але все ж таки це виглядає достойно. Достойно це виглядає наче скло, якщо не придивлятися. Ну, навіть якщо придивлятися, це все одно виглядає як скло. Що це пластик, можна здогадатись лише, якщо там постукати. Ой, який же ж він красивий, боже, я хочу його на себе нанести. Боже, це взагалі крутезна моя сліпа покупка. Це просто супер. Якщо ви любите акватичні ноти, якщо ви любите такі водяні аромати, якщо ви любите прозорі аромати, знаєте, наче у воді розчинили якісь компоненти, так, ось щось таке водянисте є в парфумах. Він не задушливий, він дуже легенький, мені здається, на літо він буде освіжати, він не буде душити. Ну, коротше, класнюча, класнючка, шикарнюча, шикарнючка. Це, якщо у вас є змога замовити десь від Левантик і протестувати, то замовте і протестуйте, якщо ви такий напрямок любите. Поїхали до наступного аромату. Так, і наступна парфумочка у нас сьогодні — це у нас Gucci Guilty Love Edition, але не той Love Edition, який минулого року там якогось галасу наробив. Це в мене версія 21-го року, це все також лімітки, їх вже не дістати. Інколи на Єві з'являються ось такі дива. Тож я вирішила, що мені це треба, бо піраміда класна. Взагалі бренд Gucci я для себе відкриваю з кожним ароматом все краще і краще, його пізнаю і все більше і більше якось до нього проникаюсь. Раніше я його якось не розглядала, як саме парфумерний бренд, то зараз я просто з кожним ароматом все краще його чи розумію, чи просто я внюхалась, чи я не було, знаєте, якихось очікувань, а вони перевищились, ніж те, чого я очікувала з самого початку. Коротше, я не знаю, що в мене відбувається з парфумами Gucci, але я їх люблю Все більше і більше. По піраміді у нас фіалка, бузок, це має бути щось пудрове. Я помітила якимось магічним чином всі парфуми, де є рожевий перець, мені подобаються. Не знаю, не пам'ятаю жодного парфуму, де був би рожевий перець, і він мені не сподобався. Якщо я колись там на сліпих затестах щось таке зафукала, будь ласка, нагадайте мені, якщо ви це пам'ятаєте. Бо я не пам'ятаю. Тож, коротше, це має бути щось приємне, щось легеньке, щось прикольне. Ось от таке, я думаю. Фіалка і бузок, герань має ось якраз робити оцю гірчинку, цей парфум не має бути, ось як і рожевий перець, цей парфум не має бути солодким, я не люблю солодкі пудрочки, а ось має бути ось таким ось якимось цікавим. Я думаю, що це буде якась гіркувата пудра, а я люблю гіркуваті пудри. Ось що я хочу вам сказати. Давайте відкривати і тестувати. Ой, який гарний флакончик. We are not together, but we should be. Gucci Guilty Love Edition. Боже, який гарний флакончик. Мені так подобається. Чого він вже подряпаний, тільки не зрозуміло. Ви бачите? Бачите, що це за подряпина вже така? Він же ж новесенький. Коротше, це облетить, я так зрозуміла, дуже швидко обшкарябається. Буде виглядати як гівно. Ну, поки виглядає дуже мило, дуже гарно. Ой, прям ну класний. Ну такий милесенький, схожий мені на якусь, знаєте, пляшку з віскі. <laughs> Ой, клас. Ну, все одно, не знаю. Ну, все одно мені подобається. Ось така я сьогодні. Добра до флакончиків. Давайте тестувати. Щось кисленьке пішло. Це в нас мандора. Мандора. Мандора звучить, наче якесь прокляття. Ой, який він приємний. Так, слухайте, це така ніжність. Ой, він такий ніжний, такий красивий, боже. Ой, ну це таке щось доглядова якась, навіть не пудра, я не знаю, наче крем якийсь. Не відчуваю тут окремо жодної ноти. От жодної ноти окремо тут не відчуваю. Ну, він дуже класний. Він дуже класний, він зроблений дуже якісно. Я відчуваю, наче це щось округле, наче нема ніяких гострих кутів. Це зроблено дуже якісно, це звучить дуже доглядово, дуже ніжно. Це от навіть ніжніше за Боттегу Венету. Я казала, що його можна вдягати будь-куди, це також можна вдягати будь-куди, будь-коли, до лікаря, якщо ви самі лікар, до там, садочок на дитину забрати, чи там на батьківські збори десь у школу. Ну, коротше, це просто Просто парфумка на щодень ідеальна. Але, як мені здається, не стійка, бо я щось його вже не відчуваю. Чи то ніс в мене забився, чи що відбувається, не розумію. Ну, коротше, парфумка шикарнюча. Просто дуже подобається. Ось хочу рознюхати тут бузок, трошки в мене розійдеться ніс, і я, звичайно, що буду всі ці парфуми розношувати, які я вперше побачила. Ось, і додам обов'язково до якоїсь там ніжної підбірки. Взагалі напишіть мені, будь ласка, які теми вас цікавлять. На яку тему ви б хотіли побачити відео, окрім <laughs> моєї парфумерної шафи. <laughs> Я знаю, що це найочікуваніший взагалі формат, найулюбленіший, всі це люблять дивитися, я в першу чергу, але я вже розповідала, що наразі це неможливо. Тож, окрім парфумерної шафи, щоб вам було цікаво подивитися, можливо, підбірку парфумів з якоюсь певною нотою, чи якогось певного направлення, чи парфуми для якоїсь професії, наприклад, так? Ну, щось таке. Щоб вам було цікаво, напишіть, я це собі занотую, обов'язково зроблю. Коротше, аромат дуже класний. Ось і зараз біля бази я відчуваю пачулі, але вони тут такі зелененькі. Це не підвали, це вам не гриби, це вам не пилюка, не таке. Це ось дуже мечиться з фіалкою і бузком, знаєте, ось наче ці вологі якісь абстрактні квіти, я не можу виокремити фіалку і бузок і герань, ні. Ростуть з землі, і ось трошки ось такої землистості, але приємної землистості, так, яка відтіняє просто оці квіти і не дає їм скотитися до якоїсь солодкої дешманської такої пудрочки. Аромат зроблений дуже якісно, дуже класно, звучить так, знаєте, солідно, я хочу сказати. Це щось про тиху розкіш, коли не треба комусь щось доводити, ви просто для себе хочете класно пахнути якісною, шикарною парфумкою. Ось це така. Слухайте, ну я прям сьогодні просто задоволена, максимально. Так, ну і в нас ангел. Ангел від Мюглер, Ангел Нова. У цьому відео, де я розповідала про всі свої зірочки, я зафукала Ангел Нову у парфумерній воді. Мені настільки подобається там флакон, але аромат просто висверлює мені ніс. Я не можу його носити, він мені як сверло. Ну, коротше, можете піти всі мої емоції почути у тому відео, я не буду повторюватися, але я не залишаю спроб полюбити все ж таки Ангел Нову. Я хочу почути цю красу, про яку всі говорять. Більшість вихваляє, звичайно, що і парфумерну воду, і більшості вона подобається, і всі відчувають цю малину, і неймовірний шлейф. Я відчуваю там, судячи з усього, тільки Акігалавуд, який Квентін Біш не може без нього жити, і все. І За ним, просто за цим сверлом стоїть все інше, яке вже просто не має ніякого значення. Тож в мене малесенький гарнесенький флакончик, і він то там просто прикрашає мої полиці. Тут я вже пішла, знаєте, ва-банк. <laughs> До того ж ціна була дуже-дуже гарна, дуже приємна. Я його купила зі знижкою з величезною, тож навіть якщо воно мені не сподобається, я не буду дуже сильно горювати з цього приводу. І чому вона у підбірці знятих парфумів? Тому що ходили такі чутки. Тому що ходили чутки, що саме туалетну воду будуть знімати. Ось і все. А я собі не пробачила би, якщо б я не спробувала і не порівняла, так, туалетну воду і парфумерну воду. Ось, тож, якщо ви любите цей парфум, якщо він у вас є, ви хочете його собі задублити чи повторити, то я вважаю, що треба брати, в будь-якому разі ви його використаєте, а якщо його знімуть, то він буде за якісь космічні гроші продаватися, як там якісь круїзні, так, оці янголи зараз, які і не знайдеш, а якщо знайдеш, то просто півхати треба продати, щоб його купити. Тож, коротше, я вирішила, що мені це треба за гарною ціною, і до того ж по піраміді нема ніяких акі-галавудів. Лічечка, трояндочка, мускусик, магнолія. Ну, щось буде прикольне, я вважаю. О, таке рожевеньке ще всередині. Дивіться, як симпатично. Таке прям дівчачий тестерок. Ой, ну красиві. Я обожнюю ці зірочки. Ну, класнючий же ж. Просто краса. Він не такий яскравий, звичайно, як парфумована вода. Парфумерна, як правильно буде, парфумована чи парфумерна? Але все одно дуже гарна, дуже гарна. Давайте тестувати. Ну, я сподіваюся, що мені це сподобається. Хоча тут нема малини, як у парфумованій воді. О, ну це ж інша справа. Ну, це ж інша справа, Квентін. О, ну це оте те, що я і, власне, хотіла. Це трояндочка, кисленька, іначе ось тут я малину відчуваю, хоча вона не заявлена. От дійсно відчуваю малину. Ой, слухайте, який він класний. Він поцаряпаний. Думала, це якась, бачите, царапуля. Капець. Ну, хтось на складі користувався їм <laughs> 100%. Ой, ну дуже солодка трояндочка, така приємненька, з квіточками. Нічого взагалі революційного тут нема. Нічого, що ви не чули 150 разів десь у схожих пірамідах, так, троянда з лічі, це в нас класичне поєднання. Але він, боже, оце дійсно те, що можна поливатися. Він такий приємненький, солодесенький, трошечки хімозненький. От що мені зараз ріже нос, це те, що він трошки хімозний. Можливо, на шкірі він не буде так Можливо, він роз'їдеться і буде щось більш природне звучання, але наразі, ой, ну все ж таки він приємний. Все ж таки, це я носити буду. Поліватися, якщо захочеться якоїсь фруктової полівашки, не якоїсь акватичної, так, якоїсь морської, а якоїсь ось, власне, фруктовенької, бо вона легенька, прозоренька, свіженька, класненька. Ой, супер. Ну, я цим парфумом я також задоволена. Треба все розносити на шкірі. Буду всім ділитися з вами в телеграм-каналі. Ось, до речі, посиланнячко на нього. Якщо ви ще не там, я вас запрошую приєднатися до нашої спільноти. У нас дуже класно, дуже весело і дуже тепла атмосфера. Якщо у вас нема в оточенні, так, людей, які б розділяли ваше захоплення, чи нема з ким поділитися, нема з ким побовтати, <laughs> потеревенити на тему парфумок, чи взагалі на будь-яку іншу тему, і просто з приємними людьми. То, будь ласка, доєднуйтесь і приймайте участь обов'язково у всіх наших обговореннях. Під кожним постом у нас завжди дуже цікаво і класно. Коротше, парфумка приємненька, парфумка класненька, трояндово якась фруктовенька. На літо, я думаю, якщо ви любите солодкі парфуми, вам також підійде. Напишіть, чи знайомі ви з саме з туалетною водою, і з парфумерною також пишіть, чи душить вас парфумерна, чи не душить вас туалетна вода. Мені все треба знати, обов'язково діліться у коментарях під відео. Ось, власне, і все на сьогодні. Дякую, що були зі мною, дякую, що до цього місця додивилися. Не забудьте поставити лайк, якщо ще не підписані, то саме зараз час це зробити. Слава Україні!